Так, ну що, ми вже доробили нашу стінку. Зараз я коротенько пробіжуся по тому, як ми це все дороблювали. В принципі, процес викладання не відрізняється від процесу викладання цієї сторони. Єдине, що тут кількість рядів менша, ніж тут, тому що перепад землі. Ось, зараз трішки вам покажу, як ми це робили.
Ще далі, щоб воно не приблизно.
Трамбуємо. Цього разу взяли в оренду якусь нову віброплиту, і вона легша і не так добре працює, як попередні, тому дотрамбовуємо вручну. Ось так готуємо під стінку. Так, і наступним етапом було застелення цього текстилю. І після цього починаємо насипати щебінь. Ну і щебню будемо насипати десь товщиною 20-30 см перед тим, як вкладати перший шар ось цього сірого каменю. Так, ну майже все вже засипали. Потрохи проливаємо водою для того, щоб ще трішки краще всівся щебень. І вже після цього піде вкладання першого шару. Ну тут, бачите, тут трішки різний перепад, тому стіни будуть трішки на різній висоті. Там аж там внизу починався перший ряд, а тут буде вище, бо тут перепад землі інший. Взагалі весь двір має такий перепад. Ось так. Це рівень наш, бачите, щоб все було рівнесенько. По одному цьому. Ось так.
Ну що ж, з кожним метром майстерність наших хлопців все більше і більше удосконалюється. Тут взагалі, можна сказати, дуже рівна лінія в нас вийшла. Тут трішки різний перепад. Тут вище, тому сама стіна починається перший ряд сірої вище. Вон та сіра аж там десь. А ця, виходить, на 3 ряди вище виходить. Ну і, відповідно, вона буде по висоті не така. Не 7 рядів, а 4. Ось так. Ну, відповідно, все по рівню робиться.
Мама, давай ми ще зробимо.
Тут теж довелося цей кутовий камінь шліфувати. Ну, не лише цей, а кожен з кутових каменів. Робили ці надрізи, тут підрізалося все зайве. Тут, бачите, теж така імпровізована кирпичина вийшла. Що йшов енний день роботи над нашою опорною стіною. Вже проклали сірий камінь і почали вкладати вже кольоровий. Ось так. Питали з приводу ціни. Взагалі, загалом ціну я по матеріалах, по всьому, я вже в кінці запишу окреме відео, тому що поки що ще йдуть витрати на це все. Бо окрім самих оцих каменів потрібно ще щебінь, он ті штучки, цей текстиль і різні труби, тому подібне. Ну, а загалом по роботі просто в нас є дві безкоштовні замотивовані юні сили, і ми користуємося цим, і тому робота в нас майже безкоштовна. За поїсти. Так, сьогодні дощ, і роботи у нас призупинені.
Бо по дощу робити не виходить. Вчора допізна робили. Ось на такому етапі. Поки дощик, поки зупинились. У нас починається сезон дощів, але ми поспішаємо закінчити, бо під час дощу це не дуже зручно робити. Але ніби такий дрібний дощ, тому працюємо далі. Цю вже стінку ми закінчили. Тут тільки 4 цих шари. Ну і п'ятий сірий. Так, тут у нас глина, і оце з глиною трішки складно, але нічого. Так, тут у нас будуть невеличкі сходи підніматися в ту частину двору. І, як бачите, тут ще залишилось 2 шари вкласти, і стінка готова. Тут все по тому самому принципу, як і ту частину ми робили. Щебінь, текстиль, оці металеві штучки забиваємо. Ось так. Залишилось ще трішечки. Ну і ще покрити верх, поклеїти ті шляпки. Ось такі кути у нас, такі з'єднання на кутах. Угу. Виходить досить гарно. Мені подобається. Так, ну що, викладка самого каменю по всьому двору у нас закінчилась. І ми попередньо виклали ці шапочки. Вони просто лежать. Ми їх виклали, щоб подивитися, як воно виглядає. Потім, звичайно, вони будуть знову ж таки зніматися, підшліфовуватися все буде, відбиватися рівень обов'язково. Бо, бачите, так воно лежить косо криво. Підшліфовуватися і вже приклеюватися. Ці шапочки. На сходах те саме буде. Зараз покажу, як виглядає з цього боку. Тут, бачите, в нас виходить 7 рядів, а тут виходить 4, і там 4. І в нас ще лишилося Чи то ми щось неправильно порахували, чи то виробник нам неправильно порахував, але в нас трішки лишилося. Та ми не засмучуємося, бо в нас є куди подіти. Ось тут покладемо два ряди, бо тут там буде площадочка така в бруківці. І тут ми зробимо теж таку в два ряди таку стіночку. Ось так виглядає. Ну, потім ще, звичайно, цей безлад в дворі прибереться. Ось тут потрібно насипати ще ґрунт, щоб він був в рівень цих шапочок. Ну, трішки нижче. Ось так, в принципі, там туди далі ми вже насипали більш-менш потрібний рівень. Там буде бруківка. Ми ще вирішуємо, наскільки, куди її завести, <laughs> куди її викласти. Тут будуть клумби. В принципі, раніше ми думали все бруківкою вкладати, але потім подумали, чому б і не зробити клумби. Ну і плюс це заощадить на викладці бруківки. І зелені більше буде в дворі. Звичайно, тут кущі, дерева не посадиш, тому що коріння зруйнує цю опорну стінку. А якісь посіяти квіти можна буде. Ось так. Тут теж буде клумбочка позаду цієї стінки. Це все просто... Ой, о, вони такі важкі. Я щось так хотіла підняти, вам показати. Ага, ось, бачите, вони ще не приклеєні, просто попередньо ми їх виклали. Важкуваті такі. <laughs> Так. Ну, з цією стіною взагалі вигляд двору зовсім інший. Звичайно, роботи ще багато, наводити порядку ще багато, але це все зробиться. Ось так. Двір такий величезний став. Просто зовсім все по-іншому. Ну, по суті, що лишилося з цією стіною? Приклеїти ці шляпки і ґрунт порівняти, навести тут лад. Ну, а далі вже справа за бруківкою. Ось, бачите, як ми тут порівняли ґрунт, якраз дощі прийшли, він трішки всівся. Там ще треба рівняти, рівняти. Ось так. Ну і тут, звичайно, ще треба досипати трішки. Ну, а там далі вже вирішимо. Ну, тут точно буде бруківка. А куди туди поведеться бруківка, то ще думаємо над цим. Ось так. Така краса.